Всім привіт! Е, нарешті сьогодні субота і я продовжую роботи з моїм трактором. Е, зараз в першу чергу я буду установляти сюди крила, які я викрасив тої попередньої серії. Покажу зараз. Розверну фотоапарат. Ось ми їх бачимо. Зараз я це діло установлюю, прикручую на чотири е, болти і продовжуємо, підключимо зразу кулісу, перевіримо передачі і продовжуємо, е, напевно, роботи із щепленням. Погнали! Звичайно, самому буде тяжко, але нічого. Помаленьку справимося. І головне, щоб нічого не поцарапати. Да, що цікаво. Зараз покажу, який на дворі у нас іде дощ. Якщо буде видно. Ну, стріхи чутно, як капає. Так, погнали далі встановлювати. Тяжко, але ми працюємо. Щитки майже на місці. Зараз виставляємо по отворам і закручуємо болтами. Угу.
Так, прикрутили, будемо казати, кабіну. На чотири болти кріплення, дві подушки у нас на проміжутки і дві подушки у нас на, будемо казати, на мості. Е, зараз, щоб роботи продовжилися, е, в мене є на кулісу е, дві туди тяжки для підключення куліси. Ми зараз їх покрасимо у жовтий колір. О, вони будуть собі висихати, а ми будемо продовжувати е, роботи по е, щепленню. Е, потім тяжки підсохнуть, і ми встановимо е, тяжки і провіримо е, передачі. Погнали! Так, мужики, е, маємо робочий циліндр газелі. Е, просверлив два отвори у такій маленькій пластинці квадратній, бачимо, да? Зразу прикрутив шланг, щоб там не довбатися, затягнув гарненько. І зараз це все діло будемо приварювати до кріплення гідроциліндра рульового е, управління. Отак збоку приварюємо. Е, бачимо, циліндр у нас трошки нижче тяги. Е, тягу трошки збільшимо і зафіксуємо її для того, щоб е, нормально працювала. Е, це зараз уварюємо, е, даю розкоса для хорошого кріплення. Ну і далі побачимо, погнали.
Зварив таке кріплення, дав зверху розкоса. Бачимо. Е, зараз прикручу робочий циліндр. О, подивлюсь, скільки мені потрібно додати з цієї тяги, щоб е, чітко доставала до самої тяжки робочого циліндра. Е, все це виставлю. Потім оцей весь вузол знімаю. Е, обдивлююсь, де потрібно, доварюю. Обчищаю, ще раз закрашую і установляю. І продовжуємо роботу з педалькою. Погнали. Зварив саме тягу, е, доварив, як бачимо. О, ще сильно-сильно гаряче. Такою е, сварочкою моєї Кентавр двісті шістдесят п'ять получаються шви. Я вам скажу, сантиметровий метал проварює, е, навіть не сантиметровий, один кусочок там дванадцять міліметрів, е, другий, напевно, вісім. О, але варить бомбейський, о, пропікає. Бачимо, який шовчик ложить. Отак оце все виглядає. О, в самому робочому циліндрі е, є пружина, е, якою шток відкидає завжди назад. О, але так як штатна тут стояла пружина для того, щоб вижимний підшипник не торкався е, завжди корзини, щоб не крутився постійно на холостому ходу, то поставимо потім, зробимо сюди кріплення, поставимо пружину добру для того, щоб натягувало е, тягу назад. О, отак це виглядає. Зараз метал трошки остине, розбираю, зачищаю, е, крашу і собираю назад. Продовжуємо роботу.
Так, друзі, поки тим часом тяги вже е, просохли, кріплення покрашене теж просихає, а ми встановлюємо тяги на кулісу переключення передач. Такий у нас результат роботи установки робочого циліндра автомобіля «Газель» на трактор Т двадцять п'ять. Так, я зробив кріплення робочого циліндра. Бачили до цього. Покрасив. О, тут зафіксується шланг. До нього буде вкручена трубка, яка буде йти до головного циліндра зчеплення. І тут поміняв рідного штока на просто болт на десять. О, е, потім, якщо регулювання буде е, маловато, е, дам ще, напевно, або довший болт, або зроблю, е, щоб на різьбі регулювалось гайками, якось придумаю там. Ну так. І вже установив, удлінив ручку переключення передач, зробив її довшу, вона десь має зараз висоту пів метра. Зараз покажу, як все підключено, все працює. Отак це все виглядає там. О, реверс ще е, треба підключити окремо, буде окремим рычагом. Я думаю, десь в районі куліси буде знаходитися рычаг включення реверсу вперед-назад. Ну, а тут буде на, е, на ручці три передачі. Перша, друга і третя.
Установив рульове, е, рульову колоночку, яка у мене до цього стояла поки. Не знаю, чи буду переробляти, але поки поставив е, для дальнішого продовження роботи з дозатором. Підключив все. Установив розширительний бак. МТЗовський він у мене був, але кріплення заводське я знизу обрізав і приварив по всій довжині таку е, пластину, яка прикручується до проміжутки трактора. Так це виглядає. Я думаю, в роботі заважати воно не буде. О. І зараз по плану заводка трактора. Трактор стояв пару місяців, не заводився. До того, як я вам це показую, теж не пробував. Зараз разом попробуємо. Так, газулечку отак закрутимо і стартуємо. Зараз побачимо. Друзі, на цьому поки все. Ця серія закінчена з рульовим, з робочим циліндром щеплення. Слідуюча серія. Робимо педальку, встановляємо головний е, циліндр щеплення і підключаємо задню навіску. Підключаємо і тестуємо. Тобто, якщо щеплення ми, ми підключаємо, ми виїжджаємо, сідушку встановлюємо і тестуємо навіску, рульове щеплення. Тобто, це головна серія. Всім пока, всього найкращого.